Як почути голос Божий? Дорогі мої, часто запитують мене, коли ми кажемо, що молитва – це розмова, і ми в тій розмові з Богом говоримо щось йому, а от як почути голос Божий? Давайте розглянемо, як говорить Бог. Бог промовляє до людини через її совість. Вони ж, почувши це, докорені совістю, почали виходити один за одним, починаючи від старших до останніх, і залишившися один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Івана вісім дев'ять. Совість – це голос Духа всередині нас. І совість є в кожної людини. Кожна людина робить щось гріховне чи злочинне і чує голос совісті, який попереджає її не робити цього, не брати гріх на душу. Це ми дуже добре відчуваємо, коли нас мучить, знаю, йти, не йти, робити, не робити, переступаючи голос совісті. Люди пригнічують цей голос. З кожним разом заклик совісті стає меншим і меншим, поки остаточно не замовкає. Такий стан совісті Біблія називає порочним і оскверненим. Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Тита один п'ятнадцять. Таку совість може очистити тільки активна віра в Бога, щире каяття перед Богом, з твердим рішенням принести гідний плід покаяння, може воскресити голос совісті у нашому житті. Приступаємо з щирим серцем, з повною вірою, з кропленням, очистивши серце від порочної совісті та обмивши тіло водою чистою. Євреїв десять двадцять два. Бог, дорогі мої, говорить до нас через Слово. Біблія – це написане Слово Боже, яке, можливо, не принесе жодної користі для нас, якщо ви не будете в нього вірити.
Слово Боже почне оживати для вас тоді, коли ви це Слово приймете всередину вашого серця. Цей стан називається откровенням. Откровення – це відкрите вам Слово Боже. Це те саме, якби сам Бог промовив вам це Слово. Християнська віра живе на откровенні Слова Божого. Бог дає своє Слово недаремно. Господь може застерігати вас Словом або дати ідею для бізнесу, наукового відкриття, або дати пораду в питаннях відносин з дітьми, в подружжі і так далі, у залежності від того, чим ви займаєтеся, з ким ви спілкуєтеся і чим ви живете. Господь через своє Слово може допомагати вам у звичайних життєвих ситуаціях. Дуже часто ми по різних людях звертаємося, просимо поради, що би нам порадили. Дорогі мої, раджу вам, читайте Слово Боже. Відкривайте для себе це Слово Боже. Там є про все, усе, що потрібне нам у житті. Тільки читайте, слухайте Слово Боже. Це причина, чому ми повинні читати чи слухати Слово Боже. Через Слово Бог відкривається нам, і ми пізнаємо Його. Будь-яка людина може чути голос Божий, але, на жаль, не кожна виконує його. Будьте ж виконавцями Слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Якова один двадцять два. І коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана дванадцять, сорок сім, сорок вісім. Виконувати Слово Боже – це не важка робота. Це приголомшлива можливість співпраці людини з Богом.
Коли Господь дає якесь завдання, Він надає для нього виконання сили і можливості. І це співробітництво називається активною вірою. Бо віра без діл мертва. Як бачите, Бог не може сам нічого зробити, і ми самі нічого не можемо зробити. Але <clears throat> у співпраці з Богом людина може все. Бог говорить через сни і видіння. Але, дорогі мої, <clears throat> часто через сни і видіння може говорити людям і диявол. Як же розпізнати, де Бог, а де диявол? По-перше, якщо Господь дає якийсь сон або видіння, Він також відразу дасть чітке розуміння і пояснення. По-друге, будь-який сон чи видіння несуть у собі якусь інформацію, і цю інформацію треба порівняти з Божим Словом. Якщо ви поки не навчилися це робити, то вам конче потрібна церква, де вам допоможуть зрозуміти Слово Боже. Бог говорить через думки. Господь дає людям ідеї і думки, і водночас приходить підтвердження в дух людини. Незвичайний мир наповнює серце людини. Цей внутрішній мир і є голос Божий. Але знову ми повинні всі Божі прояви звіряти зі Словом Божим, з Біблією. Це допоможе нам не бути обдуреними темрявою. Бог говорить нам явним чином і навіть являється людям. Являється так, як ніби ви могли би чути і бачити когось людей. Треба зізнатися, що так Бог говорить не з кожним. Для цього є особливі випадки в історії ізраїльського народу, і про них ми читаємо в Біблії багато разів. Але не це тільки доля біблійних героїв. І у наш час є люди, з якими Господь говорить подібним чином. Але навіть у цьому випадку, коли Господь приходить до нас видимим чином чи посилає до нас ангела, слово, яке вони принесуть нам, має бути обґрунтуванням з Біблії, згідне зі Словом Божим.
Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя. Перше Івана один один. І тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Івана один дванадцять. Дорогі мої, спілкування з Богом – це те, заради чого людина була створена. Для віруючих в Ісуса спілкування з Ним, з Небесним Отцем або з Духом Святим повинно бути частою практикою. Ми ростемо в спілкуванні з Богом. У будь-якому випадку, як би не говорив Господь, Він говорить нам від серця до серця. Його слова – це Він сам. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом, скаже Іван, Євангелист у першій главі своїй. Тому, коли ми почуємо тим чи іншим чином Його Слово, ми повинні знати, що це частинка Його серця. Так і наша молитва повинна бути щирою розмовою, спілкуванням з нашого серця, згідно з Його волею і словом. Таку молитву чує Бог. І ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас усьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Перше Івана п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Рядків Біблії <clears throat> ми знаємо, що до гріхопадіння людина вільно спілкувалася з Богом. Але після гріхопадіння прямий контакт між Богом і людиною був втрачений. Та чи це означає, що Бог перестав говорити з людьми? Як говорить Бог тепер? У нього є багато способів поговорити до серця людини. Один з таких способів – через Писання. Як я вже зауважив, гріх розділив Бога і людину. І тому не дивно, що тема гріха є однією з основних тем Біблії. А ми найбільше про це не хочемо слухати.
Коли людина, яка дійсно хоче пізнати Бога і жити за Його волею, читає Біблію, слухає побожні повчання для того, щоб знати, як правильно жити, а не тільки цікавитися долею кінець світу, різними пророцтвами. Бо, щоб правильно жити, вона, людина читає чи слухає Біблію. Кожен рядочок говорить їй про те, що їй в житті потрібно виправити. Пам'ятаю, коли я вперше читав Біблію, кожен рядочок говорив до мене: винен, винен. Біблія буквально горіла в моїх руках. Я навіть, бувало, шкодував, що почав її читати. Але все одно читав, оскільки зрозумів, що перестати читати Слово Боже – це шлях у нікуди. Я тоді ще не розумів усі цих своїх переживань. Багато років відтоді минуло. Тепер я знаю, що тоді сам Бог почав говорити зі мною зі сторінок Святої Книги. Біблія – це закон Божий, даний людям. Апостол Павло каже, що через закон пізнається гріх. Римлян три двадцять. Тому людина, яка серйозно читає Слово Боже, починає розуміти свою гріховність і приходить до усвідомлення необхідності покаятися. Далеко не у кожного жителя землі є Біблія. І навіть сьогодні в кожному домі у нас ця книга є. Не можна забувати, що так було не завжди, але й не у кожного. Бо коли ходжу в хати кропити, спеціально прошу, щоб залишили, щоб стояла Біблія на столі. Рідко де. А хтось, можливо, просто не хоче її читати. Священник одного разу, коли кропив хати, відвідував душпастерськими відвідинами родину, і одна жіночка хотіла його погостити, запропонувала кави випити. І срібною ложечку подала, ну ж треба би отець побачив цю срібну ложечку помішати каву. І коли вона там щось пішла принести, він, помішавши цю каву, а Біблія була в такий шкіряний футляр на замочок, запхав ту ложечку в Біблію. І цілий рік пройшов часу, жінка зауважила, що пропала ложечка. І коли через рік ще раз священник прийшов у хату кропити, вона не витримала, каже: «Отче, запропонувала би вам кави, але й минулого разу пропала ложечка моя срібна». Отець каже: серйозно? А Біблія, як і тоді, стояла на столі. Каже: а ви пробували Біблію відкрити? Взяв замочок, розсунув, а та ложечка там. Так виявилося, що за рік часу ніхто цієї Біблії так і не відкрив.
Чи може Бог, дорогі мої, поговорити в такому випадку? Апостол Павло каже, бо коли язичники, що не мають закону з природи, закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана в них в серцях, про що свідчить їхня совість, і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Іншими словами, ще задовго до того, як закон Божий був написаний на кам'яних скрижалях і пізніше перенесений на сторінки звичайної для нас Біблії, десять заповідей були записані Богом в серці кожної людини. Саме це є тим, що зветься сумлінням або совістю. Тільки людина замислить щось недобре, як внутрішній голос ще каже, не роби цього, це недобре. Таким чином сам Бог звертається до нас через нашу совість. Жити по совісті, втратити совість. Ось лише два стійких, часто вживаних словосполучення. Ці вислови не суперечать Біблії, оскільки на її сторінках ми також натрапляємо на аналогічне поняття «спалена совість». Іншими словами, якщо людина часто йде проти своєї совісті, вона атрофується і перестає виконувати свою функцію. А тим не менше, кожен злочинець добре пам'ятає, як тремтіли його руки, як мучив сором, як він не міг дивитися своїй жертві в очі, коли вперше йшов на злочин. З часом все це минуло, тому що він спалив свою совість. Це стосується не лише тих, хто спустився на саме дно. Скільки є поважних у суспільстві людей, які ніколи в житті не порушували жодних заповідей чи державних законів, але при цьому не раз йшли проти своєї совісті, і вона теж померла. Такі люди, можливо, навіть отримували схвалення суспільства, мовляв, всі так роблять, але їх дій не схвалював Господь. Для Бога немає різниці, чи людина вбила свою совість, не один раз роблячи те, що забороняється не лише Біблією, а й державними законами, чи просто йшла проти християнської моралі, але державних законів при цьому не порушувала. І ті, і інші однаковою мірою винні перед Богом, і їх чекає вічна загибель, якщо вони не увірують і не покаються. Бог часто звертається до невіруючих людей через їхню совість, але треба особливо зауважити, що до віруючих він часто звертається в такий же спосіб. Тому кожному християнину, який присвятив своє життя Христу, важливо мати чисту совість. Ми всі ще є під впливом цього скандалу, який виник у Львові через зйомки відомого кліпу у церкві Андрія, де було обманом видурено отців, що вони знімають одно, а вийшло зовсім інше. Я потім не тільки коментарі, але й самих них сказали, що вони нічого там не порушували, ніяких моральних принципів. Бачите, наскільки їх совість уже є спаленою, вони не бачать у тому нічого поганого. Якби читали Біблію, може би так не говорили. У діяннях апостолів записані такі слова апостола Павла. Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. Діяння двадцять чотири шістнадцять. Це лише один з небагатьох віршів, де Павло підкреслює, що його совість чиста. У Новому Завіті слово «совість» згадується тридцять разів. Павло також спонукав Тимофія, молодого і перспективного служителя, мати добру віру і совість. Ці два поняття віра і совість нерозривно пов'язані одне з одним. Щоб підтвердити це, Павло каже, що ті, хто відкинув совість, розбилися у вірі. Павло навіть називає імена двох таких людей, такі Гіменей і Олександр, перше Тимотея один двадцять. Але як Бог може привести до покаяння людину, яка не здатна чути голосу совісті? Бог може покликати і таких людей. І в таких випадках, як правило, Бог говорить через хвороби, трагедії, втрати. У посланні до Тимотея Павло каже, що він передав Гіменея і Олександра сатані, щоб вони навчилися не хулити Бога. перше Тимотея один двадцять. Це значить, що Богом було допущено, щоб ці двоє людей постраждали від хвороб чи пережили якісь особисті трагедії. У Біблії не уточнюється, що саме їм довелося пережити. І через неприємні для них обставини Бог говорить їм те, чого раніше вони не могли почути через свою спалену совість. Як багато є таких людей, які йдуть до своєї мети по трупах, не зважаючи ні на що, ні на кого. Поняття совість для них не існує. У них є гроші, зв'язки і влада. Вони вважають самих себе богами. Здається, що ніхто й ніщо не може їх зупинити. Але приходить мить, коли через ті чи інші обставини їхній політ переривається. І, будучи зломленими, вони бувають чесно, буває визнають, Бог покарав мене за все, що я зробив. Дехто з таких людей кається і до кінця свого життя свідчить про те, що Бог спинив його і проговорив до нього чи то через хворобу, чи через трагедію. Хтось йде у вічність без покаяння, хоча й знає, що саме Бог спинив його на цьому шляху, яким він ішов. Як трагічно і печально, коли хтось явно бачить у своєму житті руку Божу, але при цьому упускає можливість покаятися і надбати життя вічне.
Багато хто знає, що Бог звертається через хвороби до тих, хто по-іншому не сприймає. На жаль, деякі християни розуміють це однобоко. Вони осуджують інших, які хворіють або переживають певні втрати. Якщо Бог допустив у його житті таку хворобу чи таку трагедію, значить є серйозні приховані гріхи, пліткують вони між собою. Таким суддям варто частіше згадувати історію Йова. Сам Бог сказав про Йова, що він був непорочний, справедливий і богобоязкий, і віддалявся від зла. Йова один один. І ось ці страшні трагедії обрушилися на нього. Спочатку за один день він втратив десять своїх дітей і весь свій маєток. Потім все його тіло вкрилося страшною хворобою проказою. До фізичного болю додалися й духовні атаки з боку людей. До нього прийшли його друзі з благим наміром потішити, але їхня втіха була не оливою, а сіллю на глибокі рани. Але Йов встояв. І не просто встояв. Його віра стала ще сильнішою. Він глибше пізнав Бога, що чітко видно з його слів. Я чув про тебе слухом вуха, тепер же мої очі бачать тебе. Йова сорок два, п'ять. Якщо, дорогі мої, бажаєте слухати повчання, хто не підписаний, підпишіться. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, напишіть імена, ну і про вподобайки не забувайте. Подобається, не добо, подобається, пальчик вверх, пальчик вниз ставте. Слава Ісусу Христу!